З перших днів війни наш садочок активно допомагає військовим. Ми вивчаємо їх запити. І ось нам була пропозиція виготовити сухі душі.
І вони погодились. Працівниці новоукраїнського дитячого садка виготовляють сухі душі для військових земляків. Їх перевага у тому, що можна скористатись швидко і в польових умовах. Для цього потрібно 5 хвилин і 50 мл води, розповідає вихователька Валентина Кулик.
Потрібні також серветки неткані, які добре впитують вологу. І ось це входить до складу сухого душа. Серветка і губка, яка пропитана дерматологічним гелем. В пакетик заливається вода, губка вспінюється і таким чином можна виконувати гігієнічні процедури. І потім рушничком лишня зайва волога вбирається.
На кожній упаковці інструкція з поясненням того, як використовувати душ.
Нам вже не складно, ми вже освоїли цю технологію. Мабуть, саме основне бажання допомогти <laughs> нашим захисникам і наблизити перемогу.
На даний момент це навіть якийсь як обов'язок допомогти і нашим солдатам, захисникам. На зміну я приходжу, а в свій вільний час приходжу допомогти дівчаткам тут на кабінеті, що там виготовлять, шить. Як є вільна хвилина, то йду та й допомагаю. Все виготовляємо, що нам заказують солдатам.
Шили дощовики, маскувальні костюми, ми шили чохли на каски, ми шили балаклави. З перших днів війни ми почали збирати кошти. І це, мабуть, ця сума перевищила 100 тисяч. Це лише кошти працівників закладу. Добровільні люди приходять, приносять хто скільки може, і ми потім закупляємо матеріали. Якщо купити готові душі, це буде вартувати більше 30 гривнів, а так нам обходиться 15-16 гривень один сухий душ.
Військовий Олександр з Кропивницького воює з 2016 року. Попросив не називати його прізвище. Розповів, що вперше дізнався про існування сухого душу у цьому році. Тоді і випробував.
У нас тут більш зручні умови, тому що у нас специфіка така. Тобто у нас є більш умов, ніж, наприклад, тут, звичайно, піхота. Але бувають такі ситуації, коли цей душ дуже, дуже доречний. Вони дуже файні, тобто там додаєш трохи там води, там 50 грамів, втираєш, тобто, і ніяких установок не потребує, я вважаю.
Валентина Кулик каже, цієї весни на передову військовим відправили 100 сухих душів. Нині виготовляють ще сотню. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.